Олег Мицик, адвокат. Будемо говорити про прикрий інцидент, який відбувся на Львівщині. Зокрема, працівнику ТЦК на Львівщині зламали ребра під час перевірки документів. 8 чоловік у Новому Роздолі напали на ветерана Нестора Дидика під час заходів оповіщення військовозобов'язаних. Постраждалий у лікарні із численними переломами. Поліція відкрила кримінальне провадження. В місті Новий Розділ Львівської області було жорстоко побито нашого побратима, військовослужбовця, який у перші дні широкомасштабного вторгнення РФ пішов захищати країну в складі 103-ї окремої бригади територіальної оборони, боронив країну Донеччині, Луганщині, Харківщині. Через стан здоров'я був перенаправлений до ТЦК та СП, де продовжив службу вдома на рідній нам Львівщині, там, де мав бути захист і вдячність, він отримав удари. Ми не дозволимо в тилу топтати тих, хто тримав і тримає фронт. Ви відповідатиме перед законом, перед суспільством. Йдеться в заяві 103-ї бригади на їхній офіційній сторінці у Фейсбуці. Але кілька годин тому, на жаль, цей допис зник з сторінки офіційної бригади. Але більше про це, взагалі про сам інцидент, будемо говорити з адвокатом Олег Мицик з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Я дякую, що долучилися. Тож давайте вашу оцінку того, що відбулося, тому що є дуже багато різних думок. З однієї сторони, люди питають, а де поліція, коли відбувалося явне правопорушення, побиття, і це незалежно, чи це ветеран, чи не ветеран. З іншої сторони, суспільство вимагає більшої реакції, зокрема у військових колах, і дуже гостро на це реагує. Тож, пане Олеже, давайте розберемося зі сторони закону. Вам слово.
Я уникаю бути коментарем ситуації, яку я особисто не вивчав і не знаю її змісту. Знаєте, я кажу, що в кожній ситуації може бути 100 відтінків сірого, але очевидно, що за жодних обставин щодо військовослужбовця не може бути застосоване насильство, як і щодо будь-якої людини.
Так.
Цю ситуацію треба знати, правоохоронці повинні встановити, тому що в тих людей, які вчиняли насильство, ймовірно, вони ж не здадуться, не прийдуть і не пояснять, і не розкажуть правду. Ймовірно, в них якась своя правда буде, якесь логічне пояснення, і, як правило, воно починає виникатися еля, знаєте, оці пропозиції провокаційні Гончаренка, іншу форму для працівників ТЦК, порушив закон, вийшов за межі закону, якісь інші речі допустив. Ситуацію треба з'ясовувати, що було причиною, що було оцим спусковим гачком для цього конфлікту. Якщо це було намір не допустити адміністративного затримання особи чи його доставлення до ТЦК, то це все зрозуміло. Якщо це необґрунтована лють людей, які не обізнані, що відбувається між громадянином і військовими, а просто з такого псевдо співчуття, яке зараз в суспільстві починається часто відбуватися в таких випадках, кваліфікація буде, напевне, інша. Давайте про дії працівника ТЦК. Оповіщення військовослужбовців згідно закону і постанови Кабінету міністрів повинно відбуватися в складі груп оповіщення. Дуже часто починають шукати шкварку, або, як я кажу, кістку в молоці, там, де її не повинно бути. А от він був сам без працівників поліції. Відповідь в постанові Кабінету міністрів є норма, яка каже, що оповіщення військовослужбовців та військовозобов'язаних працівниками ТЦК може відбуватися і окремо від груп оповіщення, і якогось очевидного виходу за межі закону в даному випадку немає. І тому шукати там якусь першу причину в діях військовослужбовця, давайте про це забудемо. На сьогоднішній день, з тих повідомлень, які я читав, кримінальне провадження зареєстроване по мінімальному рівню по 122 частині першій статті за ознакою рівня спричинених тілесних ушкоджень. По 122. Дуже важливо, щоб працівники ТЦК встановили фактичні обставини. Найкращим в такій ситуації є дані відеоспостереження, живі очевидці і свідки, які би розказували, як ці обставини відбувалися. Досвід показує, що коли така велика кількість правопорушників, вони завжди моделюють ситуацію якимось чином. Дуже важко встановити між такою кількістю людей, хто конкретно спричиняв. Ця справа буде не так просто розслідуватися. Добре, якщо б було відеоспостереження, яке б могло розставити всі крапки над «і», хто, що, в якій степені вчинив ці дії. Але я думаю, що остаточна кваліфікація буде значно складнішою, суворішою, і дуже часто такі дії кваліфікують за ознаками перешкоджання діяльності військової організації. Є стаття 114 значком 1, яка є тяжким злочином і передбачає покарання більше 5 років позбавлення волі. Ну, це час покаже, але ці дії неприпустимі, однозначно.
Пані Олеже, а скажіть, будь ласка, а хіба не мають бути на представниках ТЦК бодікамери при оповіщенні? Я просто це поясню, тому що зазвичай ми такі інциденти бачимо зі сторони знятими, тобто не від першої особи, і дуже часто ці відео є вирізані там, де тільки найгарячіші моменти, де одна або друга сторона перевищує свої обов'язки. Коли поліція почала носити бодікамери патрульна, так, це дуже багато моментів закрилося однозначно, одразу і напряму. Давайте говорити чесно, так? Тут чи не прописано в законі, що під час оповіщення населення про мобілізаційні заходи мають бути бодікамери, і чи варто, якщо вони є, такі конфлікти публікувати повністю від А до Я?
Я не буду давав оцінку, нам невідомо, чи була бодікамера даного працівника ТЦК. Недостовірно, ну невідомо. Можливо, в цей момент, бачите як, вказано, фіксувати.
Угу.
Далі був перехідний період 2 місяці після прийняття великого мобілізаційного закону в травні для забезпечення працівників ТЦК груп оповіщення бодікамерами. Чи забезпечили їх? Ми знаємо, що вони мають бодікамери. Чи мала ця група оповіщення, чи мав цей військовослужбовець? Ну, що я можу сказати однозначно? Я ніде не зустрічав підзаконного нормативного акту про порядок.
Так, в іншої людини.
Ну, очевидно, що працівники... Давайте так, почнемо з загальних правил, які є. Є це громадський простір, місто і будь-які обмеження з цього приводу в цьому місті не передбачені. Працівники ТЦК можуть вимагати не фіксувати їх облич як військовослужбовців, в цьому є певна логіка, і зловживати з цього приводу, щоб потім розповсюджувати цю інформацію в відкритих джерелах, очевидно, що це недопустимо. Вилучати мобільні телефони, забороняти фіксувати, а особливо очевидне порушення закону, неприпустимо. Така вимога є незаконною. Я думав, що ваше питання стосується більш складнішої ситуації, коли засоби зв'язку вилучають осіб,
А це мало бути наступне питання.
доставлених до ТЦК. І отут питання.
А це мало бути, пане Олеже, наступне питання.
Тому от в даному випадку цих випадків є багато, найбільше, і я ніколи не розумію, чому працівники ТЦК це роблять. На жаль, такого очевидного протияддя і дієвого механізму покарання за це поки що навіть мені невідомо, тому що скарги, як правило, будь-якого позитивного результату не дають. І я, до речі, хочу сказати, що я особисто і перестав скаржитися не по суті процесу мобілізації, тому що я розумію, що це питання, воно, якщо особа не має права на відстрочку, воно є дуже-дуже другорядним. Питання важливе тоді, коли порушується реально право. Особа не повинна бути мобілізована, особа непридатна до військової служби, а з нею відбуваються просто казкові процеси, які ми дуже часто знаємо. Давайте я чуть-чуть відступлю в сторону. Яке найбільш проблематичне питання, яке порушується, і громадяни, не знаючи своїх прав, або шукаючи в правах обов'язково те, що корисно лише для них, не вступають в дискусію з позиції прав. Значить, група оповіщення має право перевірити військово-облікові документи та інші документи особи. Законом зобов'язано, що особа повинна носити військово-облікові документи, пред'являти їх працівникам поліції, ТЦК та Державної прикордонної служби в пункті пропуску. Далі.
За відсутності військово-облікових документів, за наявності інформації, що особа перебуває в розшуку, за відсутності, за наявності в даних електронних, що особа є порушником правил військового обліку, наприклад, не оновила свої дані, і четвертому випадку, коли вона відмовилася отримати повістку від групи оповіщення, така особа може бути затримана в адміністративному порядку та доставлена до ТЦК. Працівники групи оповіщення і поліцейські в її складі мають право це робити. Підкреслюю, працівники ТЦК не мають права проводити адміністративне затримання. Це дуже різні речі. Те, що в нас відбувається, як то кажуть, поміщення особи в військовий автомобіль і доставка не є адміністративним затриманням. Тому громадянин, який не є порушником правил військового обліку, має право і повинен вимагати двох речей. Перше, негайно увімкнути бодікамери і почати фіксацію. І до речі, і в нього це без будь-якого там крику, свинства, бійок, образ. Він повинен вимагати логічну вимогу, що поліцейські, що працівники ТЦК зобов'язані це зробити. Друге, особа завжди повинна вимагати складання, якщо її доставляють, адміністративного протоколу, протоколу про адміністративне затримання. Яка тут особливість? Працівники ТЦК і поліції починають розуміти, що з цієї хвилини працівників поліції наступає персональна відповідальність за законність чи незаконність адміністративного затримання і доставлення до ТЦК. Ну і хочу сказати, по правді, працівники поліції всіляко уникають складати протоколи адміністративного затримання. Частина з них, ймовірно, просто не вміє це робити згідно закону, переживають помилки допустити і, головне, зупиняються і припиняють незаконні дії з моменту, коли особа чітко каже, яка підстава мого адміністративного затримання. Я не один раз спілкувався з людьми, яких відпускали. Тобто логіка яка? Особа, яка оновила дані і не перебуває в розшуку, вона не повинна бути доставлена до ТЦК. Виникає логічне питання, що має бути? Їй мають вручити повістку, щоб вона самостійно прибула в порядку, встановленому законом, прибула до ТЦК для проходження військово-лікарської комісії. Так от, вона повинна піти додому, наступного дня виконати вимогу закону, з'явитися в ТЦК.
Тож, пане Олеже, ми проговорили про те, якщо все в порядку з документами, ставити логічне питання і, в принципі, тоді брати повістку, так, і людина сама має прийти в територіальний центр комплектування. Але якщо їй каже група оповіщення, ми не виписуємо повісток, ну таке ж теж є.
Ну, дивіться, я не можу моделювати і розбирати ситуації, які не ґрунтуються на законі.
Я принципово відмовляюся пояснювати, як робити в випадках.
Угу.
Ну, і вчити людей, як уникати. З одного боку, інші вчиняють правопорушення, очевидне, і інші, а інша особа, ну що вона втікати в цьому випадку повинна? Вона повинна підкорятися законним чи незаконним діям в всіх випадках. На жаль, як то кажуть, м'яч на стороні тих, хто зараз діє, хто має силу, хто має право. І, на жаль, ви ні в інший спосіб ви не уникнете. Насильство застосовувати до працівників ТЦК не будете. Ви повинні вимагати те, що вони зобов'язані зробити. Здійснювати фіксацію, вимагати складання адміністративного протоколу, не бути порушником законодавства про мобілізацію, мати при собі належні документи. І якщо ви перебуваєте, як я це називаю, в групі ризику, тобто ви підлягаєте мобілізації, але вона з вами не відбулася з причин, тому що вас ще не охопили цими діями. Тому ви повинні готуватися. Це рано чи пізно це настане. Якщо ви не маєте права на відстрочку, ви не є заброньованим, і ви є придатним до військової служби, тут треба розбиратися і готуватися до цього моменту. Коли особу вона сама прибуде, чи її затримали, припускаємо, ну або давайте уявимо, її незаконно доставили до ТЦК, але це залишається за кадром. Оці розповіді про військових адвокатів в Києві, я бачив журналістське розслідування, які беруть просто шалені гроші і кажуть, що вони можуть звідти забрати особу. Це стосується якогось іншого міфічного світу або має місце банальний підкуп працівників ТЦК, щоб звільнили. Практика інакша. Немає зв'язку там і, на жаль, ніхто, ну, не було випадків, що негайно особу звільняли в законний спосіб. Мені такі приклади невідомі, я про це не говорю. Відбувається, починається процедура як мобілізації особи, проходження військово-лікарської комісії. От в цю хвилину особа повинна, ще будучи на волі сьогодні, підготуватися до цього. Якщо ти маєш вади здоров'я, які можуть істотно вплинути на твою придатність до військової служби, а саме ти можеш отримати статус придатний до служби в тилових підрозділах, то про це треба подбати. Недавно у мене був випадок, мого чоловіка забрали, в нього були оновлені дані. Ні, це його принципова позиція, от він не робив нічого, нічого і не носив з собою документів. Але він в мене глухий на ліве вухо. Він мав медичні документи. Оце була його принципова позиція. Він відмовлявся ходити до лікарів. Ну ви розумієте, оце починають розмову після того вести, коли, як вже кажуть, півень клюнув. Тому я кажу, якщо ви глухий, сліпий на вухо, пробачте, в мене останній приклад, 4 болти в хребті в людини, скручений. Будь ласка, піди, зроби рентген. Я кажу, заламінуй і поклади в праву кишеню, щоб не забутися, яким воно лежить, і мати з собою ці медичні документи. Повірте, працівники ТЦК в більшості випадків діють по алгоритму.
Вони встановлюють ступінь придатності і відпускають таку людину. Чому? Тому що людей, які обмежено придатні, ну не обмежено придатні до служби в тилу, їх багато. І в необхідності крайньої зараз мобілізувати немає. Дуже часто такі люди йдуть і запитують мене, а що буде далі? Далі ви чекаєте повістку. І тому до зустрічі з ТЦК потрібно готуватися, мати з собою медичні документи, мати документи, навіть якщо вас мобілізують, про ваші спеціальності, готуватися в тому числі навіть освоювати певну спеціальність, за якою ви хочете служити. Ну, оскільки не вдасться все життя переховуватися. Це, знаєте, як мем появився, коли приходить людина заросша, як Мауглі, і запитує продавця, скільки коштує хліб, а там відповідає 50 рублей. От, то він не буде ховатися настільки безконечно. Так от, далі. Що стосується вже після прибуття в ТЦК. Особі повинні вручити документ форми так званої 13. Це список лікарів, які треба пройти. І от коли ви будете, оце я приводжу знову приклад з життя, коли мені дзвонять, в мене чоловік, ви знаєте, він такий обізнаний, йому юристи сказали нічого не підписувати і нічого не читати заодно. Так от особа не бере ніяких документів, як миш на крупу надулася, сидить в коридорі, не спілкується з працівниками ТЦК. Що вони роблять в такому випадку? Незаконно проходять ВЛК за цю людину, і вона нічого не знає. Якщо ви озброєний, обізнаний, ви вимагаєте: дайте мені довідку форми 13, список лікарів. І кажете, психіатр мене не цікавить, ухо, горло, ніс мене не цікавить, мене цікавить хірург. І ви показуєте свої медичні документи, про свої болти в хребті, про свої вади, очевидні вади здоров'я. Розмова предметна, вас розуміють, що ви підготовлений, і в більшості випадків відбувається нормальна звичайна дискусія. Ви повинні бачити, коли вам ставлять відмітки. Якщо вам не ставлять відмітки, ви повинні з цього приводу піднімати шум, крик. Не просто відпустіть мене, а де моя належна процедура проходження. Останнє. В нормативних документах чітко передбачено, що висновок військово-лікарської комісії виготовляється в трьох примірниках. Для вас, для ТЦК і для майбутньої військової частини. Вам мають його вручити. І коли ви кажете, я нічого не підписував, то ви зробили добро тільки працівникам ТЦК. Вони не, ну от я не розумію чому, але вони свідомо уникають вручення висновку військово-лікарської комісії особі. І особа дуже часто і не просить цього. Скільки б ми не пояснювали, знаєте, дружини кажуть, а він в мене такий, що він от несловесний. Ви повинні просити висновок ВЛК. Він потрібен вашому юристу, щоб на наступний день оскаржити його. Мало хто знає, і ця процедура надзвичайно не, ну, вона не використовується, <laughs> тому що особа не може цього зробити. Особа може оскаржити негайно ВЛК до вищого рівня.
І якщо ви знаєте, що ви прийшли в ТЦК з медичними документами, варіант інший, родичі їх привезли і шляхом дискусії з працівниками ТЦК передали їх вам. Або у вас не вилучили мобільний телефон, і ви їх маєте в електронному варіанті, і ви їх продемонстрували. Все це має відбутися. Працівники ТЦК, безперечно, вам не будуть пояснювати можливості оскаржити це ВЛК, але на це можуть зробити ваші родичі, якщо ви будете інформувати, що вам туди написали, якщо вам це вдасться. Ну і наступний крок, це вже після мобілізації, дуже часто відбувається, такі прикладів маса, коли скарги спрацьовують і на протязі місяця повторно оглядають і встановлюють належну придатність особи, встановлюють її хвороби і по-всякому. Дуже часто, коли особа озброєна документами і їх показує, її тривалий час, це теж процедура абсолютно не обґрунтована законом, але через певний період часу таку особу відпускають, її не беруть військові частини. Це, до речі, один з найбільших помилок ТЦК, оскільки вони пробують за любу ціну впихувати невпихуєме, лиш би відправити кількісно людину, щоб їм зробити галочку. Це, до речі, ці процеси складні, але особа повинна почути, побачити, не казати ні, а озброїтися елементарними інструкціями, почути їх не тільки від мене, а від інших людей, почитати. Є маса ресурсів. Ресурсів треба читати розумні, а не, як я кажу, юристів з чату ОСББ, які кажуть, не підписуй, не спілкуйся, відмовляйся від ВЛК, там тощо і таке інше. До речі, наші парламентарі, це, як вам сказати, одна з характеристик – це не любов до нації, а популізм. В проекті закону під час цього великого мобілізаційного закону і після нього наступний закон було питання про відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії. Ну не може ж це відбуватися безнаказано. Одна людина проходить військово, а інша відмовляється. Так от кримінальну відповідальність за це не встановили. Ну, законодавці просто це, знаєте, тако проїхали, ну це ж не популярно в суспільстві. І внаслідок цього створився вакуум, який просто примушує працівників ТЦК поступати незаконно, оскільки особа поступає, очевидно, незаконно, відмовляючись проходити військово-лікарську комісію, і це викликає відповідну дію. Ми дуже багато таких випадків чули і бачили про насильство там всередині приміщень, про підробку документів взамін. Це, очевидно, незаконно, але, на жаль, таких фактів є чимало.
Пане Олеже, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. І вибачте, що тривала така розмова. На жаль, не все встигли проговорити, але мусимо вас відпускати. Я вам кажу до зустрічі в наших наступних ефірах. Я нагадаю, з нами був Олег Мицик, адвокат.